Дружба як протектор. Протектор – це означає щось попередження, запобігання. Отже, дружба як запобігання. Так запобігання чого? Виявляється, дуже цікава річ. Окрім того, що дружба сама по собі – це емоції, це радість, це задоволення, це розділення горя, це розділення негативних емоцій, це пізнання світу, щось нове. Ми завжди від друзів щось отримуємо нове. Але а, останнім часом з'являється все більше робіт, можливо, зв'язано з тим, що люди все більше усамітнюються. От соціальні мережі яскраво демонструють оце усамітнення. Так от тому останнім часом а, чомусь чим мені попадається, власне, не попадається, дійсно з'являється все більше робіт, які вказують, наскільки важлива для людини соціальна підтримка, в тому числі те, що називається дружні відносини. Прямий зв'язок з тим, що людей, які а, часто бувають серед інших людей, з яких робота зв'язана з великою кількістю людей, не дивлячись на те, що вони втомлюють, ризики а, депресії у них зменшуються. Ризики а, тривожних розладів у них зменшуються. Вон, їм легше переносити стрес, розділяючи їх на інших людей. Вони легше переносять захворювання, якщо вже захворіли. Ну, уявляєте, до тої людини, якої приходять, про яку турбуються, і виявляється, вона дійсно незамінимий працівник, а не так є-є, нема-нема, все одно, а той помер. Ні, виявляється, як тільки він зникає, вау, телефон розривається, ти нам потрібний, ти швидше виздоравлюй. Це дійсно, це підтримка і швидше виздоровлення. Але а, я недаремно вернувся, звернувся до цієї теми, здавалося б, достатньо банальної, і дружба як дуже добре. Річ в тому, що серед а, такої великої пласту, а, пласту, пласту, серед великої кількості наукових досліджень я би виділив або нагадав три великих дослідження. Це роботи Шелдона Коена, є такий психолог університету Карнегі Меллон.
який досліджував зв'язок дружби і соціальної підтримки. В нього є ще одна чудова книга «Щасливий вік після шістдесяти п'яти років». Але зараз, вертаючись до цих його дослідження соціальна підтримка і стан здоров'я, він показав, що люди з сильними соціальними зв'язками, тобто постійними, кожного дня комусь назвонюють, з ким зустрічаються, вони пов'язані жорстко з іншими людьми, так от в них вони мають нижчий рівень захворювання на застуду і вірусні захворювання. Тут парадокс, вони більше контактують, а хворіють на інфекційні хвороби менше. Друге величезне, невелике, а величезне дослідження, тому що це одне з найтриваліших лундігудних досліджень, зв'язок між соціальними зв'язками, соціальними контактами, в тому числі і з дружбою, і так званим дорослішанням. Це гарвардське дослідження розвитку дорослих. Так от ці дослідження показали, що сильні особистості, сильні особистісні відносини, сильні особистісні стосунки і їхня постійність є ключовим фактором здорового і щасливого життя. Да, можна знайти на TED-виступах дослідників, які показують, що щастя – це все-таки в соціальних контактах, і це якраз гарвардське, до речі, саме тривале дослідження, яке зайшло в книгу рекордів Гіннеса. І ще одне є дослідження, так зване Алмеденський когортний проект. Це велике дослідження, яке вивчало вплив дружби, соціальної підтримки і смертності. І його результати показали, що люди з неякісними соціальними зв'язками, з поганою дружелюбністю, відповідним реалізацією цієї дружби, в них ризики раніше померти значно вищі. Незалежно від всіх інших факторів, в тому числі надлишкова вага, ожиріння, паління, алкоголь і всі ті бяки, біди, які будь-який лікар буде покривати поганими словами, прив'язуючи в ті чи інші захворювання. А тут це дослідження показало, що самий сильний фактор – це неякісна соціальна підтримка. Ну, ось така незвична річ, і я рекомендував би добре задуматися на тему, чи як з моєю дружбою, чи проявляю я її, коли я заглядав свій телефон, з ким я зустрічався, Чи їхати мені на зустріч з однокласниками, одногрупниками в інститути, університети, чи виходити на площадку, де ти подружився з людьми твого віку, і ви щось там перекидаєтеся жартами з приводу того, скільки хто підтягнеться, бо вже ніхто ні разу не може підтягнутися. Тобто, наскільки ти ефективно дружиш і чи хочеться тобі виходити людей. А якщо й навіть не хочеться, пам'ятай, жити то хочеться. І жити хочеться добре, жити хочеться щасливо. А значить, треба включати і згадувати, що навіть такі наукові дослідження є, і, скоріше всього, вони і далі будуть продовжуватися, які чітко вказують, дружба – це протектор захворювання. Причому, я би сказав, будь-яких. Розумію, що я замахуюсь на щось дуже велике, але, ну, принаймні, мені десятки робіт попадались на цю тему, і, до речі, навіть на тему онкології, як протектор, або вихід з катастрофічних діагнозів, там, після інфарктів міокарду і так далі, і висока соціалізація, і саме важливо, покращення свого ж життя. Робити його багатим, робити його цінним. А робити його цінним сам для себе воно якось складно і якось навіть незрозуміло. А от робити його серед людей, а ще тим більше за допомогою друзів, і отримувати якусь дзеркальну відповідь, ну є щось в цьому, що робить його дійсно реально таким цікавим. Зверніть увагу, я, для мене це, наприклад, цінні ці поради, і дослідження, і книги Шелдона Коена. Він, до речі, кілька книг написав, я, я дві згадав. Одне з них це якраз а, зв'язано з простудами, інфекціями і сильними чи слабими соціальними зв'язками. І друга книга – це шістдесят п'ять років вік щастя. І навіть когнітивних функцій, тому що в нас вважають, що з, з віком когнітивні функції одразу різко просідають. Це не так. Якраз Шелдон Коен показав це в своїх дослідженнях, що це не зовсім так. Ми доволі часто живемо в певних стереотипах. А, ну і інші дослідження, по суті, основну ідею я, я думаю, закинув в наш клуб, і тому на завтра, особливо на вихідні, мабуть, варто переглянути свої записнички, згадати, що ти обіцяв зустрітися, а якщо й не обіцяв, набрати телефон і сказати: слушай, я тут почув один етюд. Знаєш, як можна продовжити життя? Людина на тому кінці дроту електронного скаже: як? І ви скажете: зустрінемося, я тобі розповім. До зустрічі, друзі.